Уявляли коли-небудь сріблясту ялинку з макаронів або яскраво прикрашену з олівців, чи новорічне місто з картону, паперових різдвяного янгола та янгола надії. Таке можна побачити на виставці «Український сувенір», яку відкрили в обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Це частина робіт учнів закладів шкільної та позашкільної освіти, котрі долучалися до обласного етапу двох всеукраїнських конкурсів «Український сувенір» та «Новорічна композиція». Спершу всі вироби експонувалися в ПАДІЮНі. Саме там журі відбирало роботи для представлення на завершальному етапі конкурсів у Києві.
На обласний етап робіт надійшло біля 1000 робіт. Тут, можливо, десь біля 60 ми відібрали, тому що деякі роботи надіслані в Київ на всеукраїнський етап. Тут представлені роботи з номінації «Стилізована ялинка», новорічний вінок, букет, новорічна композиція, а також вироби з національної творчості. Дуже важливим моментом є, що багато виробів зроблено з вторинної сировини, таким самим ми пропагуємо екологічну освіту у наших учнів.
Серед тих, хто оцінював вироби в ПАДІЮНі, була й завідувачка сектору етнографії музею Василина Паленчак-Кутузова, яка, надихнувшись роботами, запропонувала їх експонувати і в Ужгородському замку. Вироби скомпоновані на виставці за тематикою.
До прикладу, на патріотичну тематику, це ляльки-мотанки, різного роду обереги. Є у нас і роботи, які присвячені символу цього року, а саме коню, і, звичайно, що окремо представлені новорічні композиції. Дуже цікавим є те, що роботи, які тут створені, були виготовлені дітьми разом із своїми родичами. Тобто це підтверджує тяглість сімейної, народної традиції, передачу з покоління в покоління навиків, звичаїв, знань. І дуже важливо, що ці роботи, вони підтверджують те, що наш край, наша земля є дуже талановитою.
Підтримувати таланти – один із принципів роботи музею.
Дуже важливо підтримати підростаюче покоління. Дуже багато талановитих дітей не мають можливості показати свої роботи, не мають можливості продемонструвати свої таланти. А музей – це те місце, яке може підтримати і у співпраці ці роботи донести до глядача широкого загалу і тим самим дати дитині такий старт у її розвитку таланту, і в розвитку її такої, знаєте, художньої, творчої і в подальшому мистецької індивідуальності.
Триватиме виставка до 28 січня.